Доброго ранку, дітки! Подивіться, як тепло і сонячно на вулиці. Прийшла весна, все навкруги прокинулось, і тварини, і рослини. Пропоную вам послухати вірш. Весняний луг. Погляньте, діти, яка краса на нім живе. Летять метелики на квіти, і ніжна музика пливе. Прокинулось усе, радіє, живе, сміється і росте, а сонечко промінням сіє, і від тепла земля цвіте. Сьогодні я вас запрошую разом зі мною намалювати весняну квіточку. Але робити ми це будемо незвичним способом, а за допомогою поліетиленового пакетику. Отже, для роботи нам необхідно приготувати звичайний пакетик, ватну паличку, пензлик та гуашеві фарби. Повторюйте за мною, і у вас вийде така краса. Ось такі гарні квіточки у нас вийшли. Обов'язково спробуйте намалювати також і діліться своїм результатом. До побачення!